Сторінка 45, параграф 12. Електроприлади. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про електронагрівні прилади, правила безпечної поведінки з електроприладами, електронагрівні прилади. Робота всіх електричних нагрівників ґрунтується на тепловій дії струму. У таких пристроях енергія електричного струму підвищує температуру нагрівника, який так само віддає енергію довкіллю шляхом теплопередачі. Основною частиною будь-якого електронагрівника є нагрівальний елемент – провідник, який нагрівається в разі пропускання струму. Нагрівальні елементи мають витримувати дуже високу температуру, тому їх виготовляють із металів, що мають високу температуру плавлення. Щоб уникнути ураження струмом, нагрівний елемент ізолюють від корпуса нагрівного пристрою. Правила безпечної поведінки з електроприладами. Потрібно завжди пам'ятати, що електроприлади є небезпечними. Під час необережного поводження з ними можна отримати ураження електричним струмом або спричинити пожежу. Саме тому, користуючись електроприладами, обов'язково потрібно дотримувати правил безпечної поведінки. Правила безпечної поведінки з електроприладами. Перше. Користуйтесь електроприладами тільки в присутності дорослих. Друге. Перед тим, як увімкнути електроприлад, уважно перевірте справність його шнура і вилки. Третє. Не залишайте увімкнуті електроприлади без нагляду впродовж тривалого часу. Четверте. Не торкайтесь увімкнутих електроприладів вологими або мокрими руками. П'яте. Після закінчення роботи обов'язково вимкніть електроприлади. Шосте. Не користуйтеся саморобними електроприладами. Сьоме. Не ремонтуйте електроприлади самостійно. Восьме. Не гасіть електроприлади, що зайнялися водою. Дев'яте. Якщо ви побачили в приміщенні полум'я або відчули запах диму, горілої ізоляції тощо, негайно повідомте про це дорослих. Якщо дорослих поруч немає, зателефонуйте 101. Несправні електроприлади можуть загрожувати життю. Телефонуйте у разі пожежі 101, у разі ураження струмом 103. Підсумки параграфа. Для безпечної роботи з електроприладами необхідно дотримувати правил безпеки. Йдучи з дому, треба обов'язково перевірити, чи всі електроприлади, крім холодильника, вимкнені.